Якщо у вас є питання щодо індексів поштових, якщо відправляєте поштою свої товари, марки, наприклад, як в мене, то може виникнути необхідність пошукати відділення поштове і звірити, чи туди ви відправляєте. Ну, в даному випадку в мене контрагент в Ізюмі, там вказаний індекс один, в самому сервісі New вказує інший, ну, на всякий випадок перевірити знадобиться. Тож в поле вводимо назву міста, в даному випадку Ізюм, Ізюмський район, Харківська область, і дивимося, про які відділення мова. Отож, бачимо, що багато відділень в зв'язку з ситуацією, яка там склалася, все ще не працює, в тому числі те, на якому знаходиться адреса мого контрагента, але відчинено центральне, схоже, і ще пару. Ну і бачу, що все вірно вказано, все окей. Другий варіант теж сервіс, в даному випадку це сайт iMisto точка net, це не реклама, якщо що. Тут ми можемо так само пошукати область, в даному випадку Харківська, район, власне, Ізюмський, населений пункт Ізюм. І вулицю, наприклад, якусь там, або просто, от незалежності є там, або Соборна, проспект навіть. Ну, тож і бачимо, які номера відділень, поштові індекси працюють. І бачимо, що тут вказаний, наприклад, триста другий на частину будинків. Він не працює, але працює триста дев'ятий. Тобто, якщо вам вказали триста дев'ятий, а замість триста другого, якщо ви шукаєте по будинку, то все окей. Ну, наразі все, власне, що я хотів вам показати. Якщо цей простенькі речі вам поможуть, ставте лайк, комент під відео. Щастя вам, здоров'я, слава Україні!